Бачити, яка кількість цих резюме. І тут можна побачити різні, різні, різні позиції. Merchandiser, Customer Service, Kitchen Crew Member навіть. І коли я прибрала усі згадування про фотографію зі свого резюме,
Ось так виглядає моя міні-студія для зйомки цього відео. Нібито виглядає все просто, нескладно, але теж зайняло час, щоб все встановити.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake.
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі та в Канаді. І сьогодні я хочу записати для вас цікаве відео, а саме, ким я працюю в Канаді, чи вдалося мені влаштуватися за спеціальністю, що входить в мої обов'язки і що дуже-дуже цікаво, я сьогодні вас візьму з собою на об'єкт, і ви все подивитесь зсередини. Ну що, цікаво? Погнали! Хто не вперше на моєму каналі, той знає, а хто вперше, я з задоволенням вам розкажу, що коли я жила в Польщі, я працювала в агенції праці як відеограф. Тобто я знімала відео для таких великих заводів і фабрик, які потребували нових працівників. І в мої обов'язки входило створити сценарій, виїхати на об'єкт, зняти відео, приїхати додому, змонтувати це відео, також завантажити його на YouTube, прописати ключові слова, зробити обкладинку, опублікувати це відео на Фейсбуку і просувати це відео. Тобто ви бачите, що обов'язків дуже багато, але я шалено кохала цю працю, тому що це, по-перше, взаємодія з людьми, це зйомки, це монтаж, одним словом, все, що мені подобається.
І коли ми все ж таки вирішили їхати до Канади, ми з Сергієм почали робити такий research на популярному сайті пошуку вакансій тут в Канаді Indeed. І я ввела назву своєї професії відеограф, так гордо ввела. І побачила, що, виявляється, в Калгарі не так багато потрібно відеографів, як фотографів. І помітила таку назву, яка зустрічалася дуже часто, Real Estate Photographer. І одразу я почала скролити скіли і дивлюся, думаю, HDR-фотографія, flamboyant фотографія, робота зі спалахом, Fluent English і ще дуже-дуже багато всього. Думаю, мені підходить, по ходу розберемося. Але, як виявляється зараз, уявлення про real estate фотографію, тобто фотографію нерухомості, я мала дуже-дуже мало цього уявлення. Зараз вже набагато більше, я професійний фотограф нерухомості. І ще в Польщі я прийняла рішення, що я обов'язково буду працювати по цій спеціальності, а на вікендах я буду робити таку приватну зйомку. І ви знаєте, все виявилось, як гадалося, але не так швидко, як хотілося. І, до речі, Сергій знайшов роботу тут в Калгарі набагато швидше, ніж я, тобто за 1,5 місяці. В мене пішло на це майже 9 місяців, і дуже круто. Тут в Канаді працює LinkedIn, а ще дуже круто працюють людські зв'язки, тобто нетворкінг. До речі, я зараз думаю, що, мабуть, нетворкінг працює в будь-якій країні світу, але в Канаді це, зокрема, дуже помітно, тому що коли приходиш в один заклад харчування, ти бачиш людей однієї тієї ж національності, і вони навіть розмовляють на своїй мові між собою. Приходиш до іншого закладу, і там теж люди однієї національності. До речі, своїх других роботодавців я так і знайшла по нетворкінгу. Ми познайомились на пікніку для українців. Я підійшла, познайомилась, розказала про себе, розказала про свій досвід роботи, про свої скіли, звичайно, про свої цінності. І ні в якому разі не соромтеся відвідувати такі заклади, такі заходи, розповідати про себе, пропонувати свої послуги тощо. Звичайно, щоб отримувати зараз пропозиції праці, мені довелося пройти кілька етапів свого становлення, і зараз вже навпаки з Indeed пишуть до мене: о, у вас таке класне резюме, такі класні роботи, приходьте до нас, давайте назначимо інтерв'ю.
І до цього треба було дійти. Але в Канаду я приїхала сюди дуже впевнена в собі, навіть занадто впевнена. І це краще, ніж навпаки, тому що на цій енергії я протрималася около 4 місяців. Я розсилала резюме, проходила інтерв'ю. Моя англійська мова на той час була така собі слабенька, зараз майже perfect. І я розклеювала такі підказки під час інтерв'ю, такі скрипти над своїм лептопом, щоб підглядати, що я маю відповісти на те чи інше питання. І так проходив день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем, і в мене майже опустилися руки, тому що я отримувала відмову за відмовою. Час йшов, я розуміла, що мені треба приносити якусь користь, мені треба кудись рухатись, мені треба щось робити. І я, до речі, вже прийшла зима, насувалися свята, а в Канаді все замирає на цей період. Тобто працюють, звичайно, магазини, ресторани, все, що пов'язано зі святами та подарунками. І після цього я вирішила зробити резюме, бачити, яка кількість цих резюме. І тут можна побачити різні, різні, різні позиції. Merchandiser, Customer Service, Kitchen Crew Member навіть. І коли я прибрала усі згадування про фотографію зі свого резюме, мене дуже швидко взяли на позицію мерчендайзера розкладати, що ви думаєте, чіпси. І я там пропрацювала 3 місяці. І це було для мене кошмар, чесно кажучи. Я думала, що я піду, підтягну англійську, але не тут то було. Тому що там треба було працювати дуже швидко, там ніколи було розмовляти на англійській мові, треба було все робити на час, і твою роботу перевіряли після кожного магазину. І я так втомлювалася, що я не могла нічого робити, крім того, що розкладати чіпси, їсти і спати. Треба, звичайно, було мати ще своє авто, пересуватися поміж складами, магазинами. Це була зима, мінус 40. Тобто це був, ну, для мене кошмар. І я відчувала таку фрустрацію, що я не на своєму місці, я не хочу цим займатися, я не розвиваюся. І я проаналізувала, що мені не вистачало.
Я звільнилася з цієї позиції і вирішила покращувати свої скіли, своє резюме. Мені треба було інвестувати в обладнання ще додатково. Я купила лінзу для нерухомості, для real estate, для фотографії. Вона теж, до речі, коштує недешево, около 2000 доларів. Я купила собі спалах. Я почала орендувати за власний кошт такі красиві апартаменти, фотографувати, обробляти фотографію, покращувати свій сайт. І ви знаєте, це спрацювало. Це вже покращувати свої навички, свої скіли я почала на протязі своєї роботи навчатися на своїх помилках, але я вже відчувала, що я на своєму місці, що я отримую задоволення від своєї роботи. Я розуміла, що мої фотографії допомагають клієнтам продати свій будинок, показати будинок з найкращої сторони.
Є можливість вам показати, як виглядає мій робочий процес. Ось це моя сумка, дуже важка. Перед тим, як зайти в цю квартиру, мені треба було знайти lockbox, взяти ключ, відімкнути двері. І ось така дуже велика, затишна, просторна квартира. Це living room. І нам з вами потрібно ввімкнути світло в кожній кімнаті. Це дуже важливо для фотографії. Так, це такий кабінет у нас. Коли ми вже вмикнули світло, то наступне, що нам треба зробити, це розложити наш stuff, наше обладнання. Тут у мене є два штативи, бачите, цей для iGuide, зараз я вам розповім, для чого воно, і це для фотоапарату. Також я зараз вже працюю зі спалахом. Ось дивіться, це iGuide. За допомогою нього ми будемо з вами робити 3D-тур, коли покупець може пройтись по кожній кімнаті, подивитися кожен закуток цієї квартири, а також будемо міряти кожну кімнату, кожну кладовку, кожну ванну кімнату.
Зараз ми з вами ще поставимо камеру на мій другий штатив. Ось моя камера з лінзою дуже широкою. Спочатку почнемо з iGuide і будемо робити фотографії зі спалахом. Так, треба все ставити рівнесенько і ще дуже багато чого переключати, щоб вийшли у нас дуже-дуже красиві фотографії.
Ось, бачите, відкриваю кожну шафу, ставлю планекс. Так, ховаюся теж і роблю вимірювання. Дуже, як я казала, нюансів багато. Наступне, що, бачите, треба уникати відображення eye-guide в дзеркалі. За цим треба слідкувати, слідкувати кожного разу. Так, пам'ятаємо, що треба ще міряти на балкони, тому виставляємо наш штатив на балкон. Бачимо даунтаун. На вулиці зараз плюс 15 десь. Ще сніг лежить на балконі, але це буквально, я сподіваюсь, на кілька днів і він розтане вже. Так, друзі, ми з вами закінчили з eye-guide, з вимірюваннями. Зараз приступаємо до фотографії. Ось так я поставила свою камеру на штатив. Це в мене передавач, бачите, на спалах, тому що раніше я працювала без спалаху на попередній фірмі, зараз працюю зі спалахом. Це довше, це складніше, але фотографії виходять такі більш якісні. Вставляємо камеру, робимо налаштування. Ось на екрані побачите, скільки в мене різних-різних налаштувань. Ось, і все треба розуміти. Ну що, ми з вами працюємо вже десь годинку, робимо різні налаштування, працюємо зі спалахом, підбираємо композицію, як найкраще показати цю квартиру. Але і так ви бачите, що квартира дуже чиста, дуже охайна, дуже сучасна і одне задоволення працювати з таким помешканням. Ну що сказати? Просто продовжуємо. О, до речі, дайте знати в коментарях, може так зі сторони це здається дуже легко, але повірте мені, дуже треба всього знати і треба мати досвід. Ми з вами вже все-все зробили. Я збираю обладнання, вимкнула світло і хотіла вам показати, що на стелі, дивіться, такі вікна, і через них проникає світло сюди. А вночі, я думаю, взагалі можна дивитися на зірки. Вже я приїхала додому і треба передати файли, а ще й треба зложити цей floor plan. Ось так він виглядає, як такий пазл. Теж треба зробити цвітову корекцію. І це теж займає час. Треба в цьому розумітися.
Speed to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.